Минуле може зачепити вас якимись ностальгічними спогадами, але не слід повертатися туди, у найширшому розумінні, де ви були щасливі. Робота, бізнес. Прогноз для матеріальної сфери сприятливий, можливий деякий прибуток. Це можуть бути як зароблені гроші і подарунки, чи матеріальна підтримка, часто від впливових людей. Сприятливий час для проведення переговорів, підписання договорів, отримання позички чи інших дрібних маніпуляцій з грошима. Здоров'я. Захворювання, які були тривалий час, можуть бути несподівано вилікувані за допомогою альтернативних методів лікування. Особисті відносини. Сприятливий період для створення спілок, які мають на меті довготривалі стосунки. Це і вибір потенційного постійного ділового партнера, і знайомство із майбутнім чоловіком або дружиною. Несподіванки. Якщо не хочете побачити оскал ворога у майбутньому, краще вирішити конфлікт будь-якого роду у теперішньому. Афоризм тижня. Якщо ти здатний бачити прекрасне, то це тільки тому, що носиш прекрасне в собі, бо світ подібний до дзеркала, в якому кожен бачить власне відображення. Цитата тижня. Всесвіт не реагує на маніпуляції, навіть засновані на духовності. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, рашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай! Шана Това Уметука!